Ох, ти такий сякий клятий, зламав мені життя. Чим більше я займаюсь Ютубом, тим менше я дивлюсь Ютуб.
Що у тебе з командою? Чи потрібна тобі людина, яка перевіряла б за тобою це все?
Я не довіряю нікому.
Зараз пройдеться звук озвучки.
Я такий, а на що я на це підписався взагалі?
Привіт, народ! У нас новий формат. Всього буде 3 насичених і теплих розмови з моїми колегами по платформі про їхній досвід ютуберства. Це щоб і ми навчились, і ви знали залаштунки ваших улюблених каналів. Перший на черзі Артем. У нього чверть мільйона підписників на науково-популярному каналі, де він розвінчує міфи, говорить лише перевірені дослідниками лайфхаки, та свого часу, певно, був ключовим пропагандистом в хорошому розумінні цього слова, який займався просуванням вакцинації та достовірної інформації про ковід. У нас з ним вийшла дуже розслаблена розмова, де ми часто сміялися. І прямо зараз ви дізнаєтесь, чому клятий раціоналіст клятий, як це бути топом Укрютубу та коли він відчув вперше успіх. Приємного. Як ти визначаєш, через скільки місяців праці до тебе прийшли перші результати, прийшов успіх?
Ну, загалом так, я подивився, був, що до першої тисячі підписників я щось йшов, не знаю, 12-13 місяців, типу, було. Але варто розуміти, що це не була така прям усвідомлена ютуб-діяльність. Тоді взагалі дуже мало було блогерів, які такі, так, я буду ютуб-блогером там full-time. Ні, люди тоді починали переважно працюючи на якійсь роботі, і ще це. І зараз так багато насправді, але зараз є можливість бути full-time ютубером. От, тому, не знаю, у мене за цей час, може, якщо вийшло там 6-7 <laughs> відео, може менше, реально, може це 4 чи 5 за оцей більше року, і це от перша тисяча. А переломний момент це було літо 2019, 18, 19-го. От, тоді одне відео залетіло в алгоритми, просто їх підхопили. Це відео, ну, от воно дуже принесло мені багато підписників, тобто я з 7 тисяч підписників стало там 30 плюс тисяч. От, і це якось швидко тебе вивело на новий рівень, от, і просто додало, напевно, десь впевненості і наснаги продовжувати.
А не набрид це кліше головний руйнівник міфів українського ютубу?
Ой, я не те, щоб його часто чув насправді, от, але якщо комусь так здається, то прикольно. Ну, тобто для блогера класно, коли його можна якось легко охарактеризувати.
І як би ти хотів, щоб тебе можна було легко охарактеризувати?
Ну, цей титул, він не викликає у мене якихось негативних вражень. Науково-популярний блогер – це просто дуже, дуже загально, але якщо додати до слова «якісний», вже стає прикольно. Бо, в принципі, говорити на науково-популярні теми можна дуже багато, але наскільки ти чесний перед аудиторією і перед собою, це додає якості.
Топ-3 міфи, які ти мені сьогодні розвінчав вночі, тому що я сьогодні багато дивився твоїх інтерв'ю і твоїх роликів.
Ми сьогодні 22 червня, якраз звільнили наших маріупольців, захисників. Я потішився і потім цілу ніч дивився відео. Значить, топ-3 зачитую. Вуха не треба чистити вушними паличками, і вистачає зовнішньої гігієни під час душу, махаю головою, що це все вірно. А застуду немає сенсу лікувати, організм сам впорається за 7 днів. І 10 тисяч кроків, які радять проходити за день, це типу маячня повна. А оператори, Захар, ви знали цю історію? Просто помахав.
Я все дивлюсь.
Все дивився, всі знають.
Але вересня.
По нюансах тут, да, по паличкам дійсно ризики переважають необхідність цього, бо дійсно необхідності чистити сірку немає, це вона там має бути, і ти мусиш просто із зовнішнього вуха її прибирати. Друге було, застуда. Ну так, симптоматичне лікування воно може бути, тобто якщо висока температура, ми там нестероїдними протизапальними або парацетамолом це можемо прекрасно збивати, а ліків якихось немає таргетних. І про 10 тисяч кроків, тобто абсурдність лише в надмірній концентрації саме на цьому числі. Тобто загалом, якщо це когось мотивує саме загалом до фізичної активності, це ок. От просто ця цифра, вона стала таким якимось еталоном, вона не всім потрібна насправді, і багатьох людей. Чому я взагалі зробив це відео? Тому що багатьом людям здається, що ну я все одно не зможу 10 тисяч, от, і це вбиває більше мотивацію, ніж підказує. Тобто відео було про те, що можете сьогодні 6, зробіть 6. Загалом, по дослідженням, якщо ви робите 7-8, це вже прикольно. Ну, от більше робіть без проблем, але оця от надмірна просто концентрація, вона не є обґрунтованою.
Такий частинка науково-популярного матеріалу прорвалася в цей епізод.
Так, ну.
Я це підводив до того, що ти в антиподах згадуєш, що тобі, це 2 роки тому, 20-й рік, здається, ти згадуєш про те, що тобі найцікавіше, по-перше, розвивати міфи, і друге, побутові міфи, саме власне. Що тебе зараз найбільше дивує, що приносить найбільше задоволення, які це формати і тематики?
У мене було дуже складне, насправді, складна історія стосунків з викриттям міфів, тому що спочатку це було прям супер приємно, супер класно і так далі. Потім у нас в якійсь такій невеличкій популяризаторській тусовці виник такий дискурс про те, що занадто концентруючись на викритті міфів, ми більше говоримо про міфи, ніж про щось правильне, хороше. Я на якийсь час під впливом цього дискурсу, ну, дуже мало було викриттів міфів на каналі. А потім я щось сам згадав про цю тему, повернувся, дослідив, а що ми, власне, знаємо про ефективність викриття міфів, чи шкодить викриття тим, що ми поширюємо ж ці міфи, бо ми про них говоримо.
І все-таки є такі дослідження, і дослідники прийшли до думки, що все-таки в цьому більше користі, ніж якогось негативу, якщо робити це правильно. Бо там є нюанси, тобто як ти говориш про цей міф, скільки ти його повторюєш, наскільки аргументованими є твої викриття і так далі. Тобто, якщо робити все правильно, то можна. І я якби повернув цю складову на канал, і, напевно, вона завжди, завжди приємна. Загалом, мені б хотілося робити складний пропрацьований контент про щось просте. От є таке, дуже люблю це відео, на Ютубі є відео про те, що ви можете зняти документалку в стилі Нетфліксу про що завгодно. Ну, от і це просто така іронічна пародія на візуальну подачу на Netflix. Там вони щось про тостер знімали, просто там, типу, тостери, американці кожного дня роблять там 10 мільйонів. Ну, тобто, якась така...
Не ти озвучив?
Ні.
День як од нації.
<laughs> От, і цей. А можна зробити хороший контент науковий, там, з історичним аспектом, з якимось, з роллю чогось в якихось процесах і так далі, там, з фізичним і так далі. Про той же тостер, насправді, купа є класної інформації, яку можна зібрати у науково-популярний випуск про тостер. І таке мені дуже подобається робити. Насправді, це і складно, бо ну, це треба, неможливо сісти і підготувати цей випуск. Ти маєш вигадати цю тему і якийсь час жити з цією темою, і тоді тобі просто, ти іноді будеш читати якусь книгу, яка взагалі буде про щось інше, і тут раптом буде інформація про тостер. І ти такий, де там моя нотатка про тостер? Я туди запишу цю штуку. От, і такі відоси от виходять найбільш цікавими і так далі. От у мене є такий випуск про першовідкривачів, про винахідників чогось, і от там теж є багато нюансів, багато прикольних аспектів. Тобто міфи викривати, от робити щось таке. Ну і, напевно, є оця от, це теж частково викриття міфів, але трішки іншого аспекту. Є такі, наче як загально прийняті вірування, концепції, там часто це психологічні концепції, отак як у мене є відео про піраміду Маслоу, є відео про ефект Даннінга-Крюгера, тобто це не зовсім викриття міфів, а от це більш така просто, от ми всі знаємо, що от піраміда Маслоу, а як воно насправді?
Типу, зруйнувати популярний образ в мас-медіа.
Ну да, тобто якийсь такий, ну от концепцію, да, якусь.
Стереотипи.
От, тобто такі будуть іще відео, тому що такого багато насправді.
Скільки з тих лайфхаків, які ти сам часто проговорюєш у відео, на противагу якимось стереотипам, чи просто у цих руйнівникам міфів, затримуються в твоєму побуті?
Ну, насправді чимало. Тобто, можливо, там не постійно або що, але, в принципі, коли я можу щось в своєму побуті оптимізувати за допомогою тієї інформації, якою я ділився, то, звісно, я це роблю.
Що найкорисніше?
Ой, напевно, для мене в свій час найкориснішим стало от якраз якісь питання оцих от застудних лікувань усіляких. Тобто в дитинстві це ж була ціла просто ціла церемонія, так. Тобто там і над картоплею треба було подихати, гірчичники поставити, щось там оцтом тряпочку промокнуть, на лоб покласти, якщо температура, от, і все таке. От, напевно, мені здається, що якби не мій вчасний десь крок в бік доказової медицини, то хто знає, може я б зараз досі так лікував би застуду, а потім би так лікував своїх дітей і так далі. Тому що, ну, а чого воно досі тримається? Реально є досі молоді люди, які, ну, мені здається, що це максимально рудимент такого якогось, там, в тому числі совкового періоду. От, але ні, є там люди, які на 5, на 6 років молодші, ніж я, і лікують своїх дітей там гірчичниками. І я такий, ну це ж просто традиційний підхід і небажання переглянути якісь отакі от настільки вкорінені штуки.
Чому клятий?
Навмисно знайшов таке слово, яке має два значення. Завзятий, який оце от докопується, бо я тоді прям, ну от я за собою це і помітив тоді, що я такий сідаю і дуже довго щось читаю, читаю, перечитую, якщо мені щось десь там знітило, якийсь фактик, щось іду, перевіряю. Ну, тобто воно мене класно характеризувало. І клятий в значенні типу, ох, ти такий сякий клятий, щось там зламав мені життя, як мені часто пишуть, бо як тепер жити з цією всією інформацією.
Як ти себе окреслиш? Тому що відкриваєш Вікіпедію, взагалі якісь більш профільні канали, джерела інформації, там і високі стандарти журналістики 2021, один з 30 до 30, хто творить майбутнє українських медіа. Ти, в першу чергу, журналіст?
Я багато говорив з журналістами про те, чи можна вважати мене журналістом. Ні, я думаю, що є прекрасне слово «блогер», яке, ну, насправді не таке вже і прекрасне через деяких представників цієї професії. От, але, в принципі, напевно, я себе позиціоную, якщо ми говоримо про соціальну, скажімо так, сферу, то це блогерство, якщо точніше про про формальну таку от складову. Якщо ми говоримо про те, чим я безпосередньо займаюсь, то я все-таки популяризатор науки.
Окей, тоді в мене два запитання. По-перше, що тобі відповіли ті журналісти, як вони радили тебе себе називати, чи ти займаєшся журналістикою, чи ні?
Ну, по суті, ми сходились на тому, що, знову ж таки, за формальними певними критеріями це можна вважати журналістською роботою. От. Але для мене все-таки робота журналіста, вона має трішки більше таких прив'язок до, можливо, там, видання, до форматів певних. Тобто я все-таки почуваю себе вільним. І мої стандарти – це не стандарти журналістики, це стандарти, скоріше, якраз таки популяризації науки. Тобто частково перетинаються.
А хіба вони не пересікаються? Ну, тобто, де не перетинається, де виходить?
Ну, скажімо так, багато стандартів журналістики, вони стосуються більше якраз такого контенту соціально-політичного, де от має бути там підтвердження від там незалежних джерел і так далі. З джерелами трішки інакше ти працюєш, якщо це науково-популярний контент. Тобто це може бути одне джерело, яке є мета-аналізом, який там в собі зібрав все. Тобто є певні відмінності, є багато пунктів, які перетинаються, ну, от, але я для себе їх позиціоную саме як стандарти, окей, якщо можна так сказати, наукової журналістики. Тобто, хоча це, от якраз таки науковим журналістом я б себе не ризикнув назвати, от, бо це доволі прям, ну, тобто, коли у мене виникають якісь імена, людей, яких я можу назвати науковими журналістами, я такий, ну, оце так, а я ютуб-блогер.
О, для приколу, може, тебе підпишемо на початку ролику, там всі інші буде блогер такий, там журналіст, кома, канал, клятий раціоналіст. А тобі не здається, це така ідея, щоб розкрутити, що не у твоєму випадку, а взагалі, коли людина називає себе блогером, це знімає величезну частину відповідальності. Ну, умовно, якщо б я себе зараз в першу чергу позиціонував блогер, а роблю фактично журналістські матеріали, я такий, типу, можна тут, я ж блогер, в мене канал, я ютубер.
Ну, я думаю, для когось це так і є. Ну, і це...
В твоєму випадку це не зняття частини відповідальності себе.
Тобто я просто не позиціоную себе як журналіст, позиціоную себе як науковий блогер, і це накладає на мене відповідальність. Ну, точніше, ну, я сам на себе накладаю цю відповідальність. От. А так, то, звісно, люди знімають таким чином відповідальність і, напевно, десь, ну, якби мають право формально. От, бо перед ким вони відповідають? Перед ким відповідає блогер? Перед аудиторією і сам перед собою, передусім.
У тебе класична українська філологія за освіту. Чи ти думав якусь ще класичну природничих спеціальностей?
Не те, щоб думав, це було на рівні, блін, було б прикольно зараз піти там і отримати, ну, напевно, найцікавіше мені було б щось дійсно от біологічне. От, я б з задоволенням би це пройшов би в такому більш академічному викладі. Можливо, це було б прикольно зробити там перші три курси якогось медичного, тобто далі, де вже там спеціалізації і так далі. От це вже мені, ну, бо я, ну так, от мені не, я ж не планую ставати лікарем.
А потім кинути в універ?
Мені цікаво пройти оцю от загальну підготовку, яка є в медичних, але знову ж таки, там, читаючи, наприклад, у Івана Черненка, у анестезіолога є книга з записки чи нотатки українського анестезіолога, і там, ну, якби без прикрас написано. Тобто він не намагався романтизувати період свого навчання, і це доволі сумна, якби, історія. От, тому, напевно, якщо йти, то з якимось бажанням розворушити щось. Тому що студенти, і я таким самим студентом був, коли ти бачиш якусь несправедливість, ти завжди думаєш, так, я ж тут почну боротися з несправедливістю, і а як мені там сесію і так далі. І оці от компроміси дуже часто прибирають якісь оці от громадські дії, і я дуже тішу, що зараз цього набагато більше. Тобто, ну, в хорошому розумінні, більше громадських рухів, менше страху перед авторитетом викладача і так далі. Тому що, ну, ми дійсно в свій час, ми дуже боялися викладачів. От просто боялися. Зараз, якби якийсь викладач поводив себе так, як з нами деякі поводили, його б уже швиденько записали на телефон, виклали в інтернет, забулили б всім твіттером і можливо, навіть довели б до якогось звільнення, санкцій і так далі.
То тебе в першу чергу не вчитися за знаннями, а розгрушити систему?
Ну так, якби в медичний я б вирішив, то мені б цікаво було.
Революціонером.
Да. Я не знаю, чи вистачило б мені якогось морального стержня теж для цього, але в момент, коли ти не боїшся, що тебе, не знаю, відрахують з університету. От, ну, мені, ну, бо, ну, ні, просто, бо якщо, ну, відрахують і відрахують, якби.
Тому що авторитет. Я хочу сміятися, коли це відео покажуть, цей фрагмент відео покажуть на прийомній комісії, і тебе не візьмуть через те, що вони будуть розуміти, що ти будеш революціонером.
От. Я скажу, що це упереджено.
Перекрутили, вирвали з контексту.
Так.
Так, ми так робимо. Ти на мою пропозицію на інтерв'ю відгукнувся майже моментально, задав одне уточнююче запитання, яке мене здивувало, тому що рідко це хто ставить. Ну, якщо вже розкрити таємницю, то а хто ще буде у випуску, тому що тобі важливо було присутність твого личка серед нормальних інших. А чи ти такий зі всіма відкритий, хто чи ютубери, чи інші засоби масової інформації, які просто пишуть і просять багато годин твого часу?
Ой, да, десь треба переглянути це. <laughs> Бо, ну, багато було такого, що я, ну, реально забагато часу виділяв на роботу іншої людини. От, тобто в мене були різні там досвіди інтерв'ю різних форматів, де реально Там колись давайте, типу, там по зуму інтерв'ю. Я кажу, давайте ви напишете запитання, я вам відповім, і ви ж все одно в тексті виходите, і я зможу точніше сформулювати думки, і все таке. Добре. І він мені писав, цей журналіст, просто по одному запитанню, і чекав, поки я відповім, і якось реагував на це. Тобто, ну окей, можливо, він був налаштований на живу розмову, якби, і так далі, але це все розтягнулося дня на три. Просто. Ну, тобто він, іноді я не одразу відповідав, іноді він не одразу відповідав. І я такий, а на що я на це підписався взагалі? От, були якісь штуки там з інтерв'ю, які ніколи не вийшли, <laughs> яке тривало реально 4 години. <laughs> От, під диктофон. І все. І потім, ну ні, окей, може там файл побився чи ще щось, але...
Ну, тебе не повідомили про це.
Ні, там було дуже довго, що от воно вийде, воно буде, воно буде, не переживай, і потім, типу, <laughs> все.
Ти хоч це наше спілкування зараз з тобою не сприймаєш як виконування роботи за іншого.
Ні. Тобто я, ну, давай так, я блогер, увага будь-кого до моєї діяльності – це приємно і там корисно. От, і в цілому, якщо немає якогось негативного бекграунду там в процесі, не знаю, підготовки чи ще чогось, то я завжди радий. Знову закрився, знову мені будуть казати, це просто...
Та ну ти ж ти не віриш в цей профайлинг, але сам...
Ну ні, я жартую насправді, бо це, ну, якраз, ну, типу, це смішно, коли люди подивилися теорію брехні 2 сезони, от, і такі, я можу бачити, коли людина бреше.
Я ж теж.
От, і я сміюсь, бо я сам так колись думав, мені дуже подобався цей серіал, я такий, о, Пол Екман написав цю книжку, а потім все виявилося, що там все набагато більш складно.
А які в тебе критерії відбору теми? Це так загально звучить, але тут мені ключове зрозуміти цей баланс між тим, що це важливо, треба проговорити, і між тим, що ну я цю тему знаю, мені не хочеться в ній копатися, тому що за роликом 10 хвилин скільки приблизно стоїть часу?
Ну, 10 хвилин це, ну, напевно, це тижневий цикл підготовки. От. Але я казав вже десь, що насправді мені складно оцінити, скільки я готував якийсь конкретний ролик, тому що, як я наводив приклад, ти створюєш нотатку про щось і потім можеш, ну, відкласти, ну, не відкласти, а просто місяцями накопичувати туди матеріал, не переписуючи там це все вже в сценарій, а потім зробити це там за 2 дні. Теми, насправді, у мене от якось так виходить, що я майже ніколи не думав над тим, а яка ж буде тема. Я не вигадував, не сидів, не брейнштормив собі тему. Тем у мене завжди вистачає. Питання в тому, чи хочу я її зробити просто зараз, чи вона зараз потрібна глядачам, чи зможу я її там класно оформити, скажімо, технічно і так далі. Тобто я реально вибираю із того, що в мене там багато-багато тем записано, я просто...
І переважує все-таки цікаво мені, ніж важливо суспільство.
Насправді по-різному. Є і такі, і такі випуски. От є випуски, які я такий, ну цей випуск, він класно, щоб він був на каналі, навіть якщо він не набере як поточне відео, там багато переглядів і так далі. Зате я знаю, що це точно evergreen content, який буде періодично слугувати людям там щось корисне.
Скільки тем ти тримаєш в голові чи в нотатках?
В нотатках дуже багато, я думаю, що це, не знаю, там сотня якась, просто от, там частково якісь уже окей, були зроблені у відео.
Просто не видалив.
Да, от, ну от із такого, із якраз концепцій глобальних, про які хочеться зробити відео, от, наприклад, два таких точно рано чи пізно з'явиться.
Поділись двома якимось.
Одне, скоріше, це от вікно Овертона, от, відоме, яке взагалі не так сприймають, і, ну, це дуже смішна історія.
Я частіше навіть чув вікна Овертона в множині.
Або вікна, ну це... <laughs> От. І теорія поколінь, ці всі бумери, зумери і так далі, це теж мало наукового, скажімо так.
А що у тебе з командою? Чи потрібна тобі людина, яка перевіряла б за тобою це все?
Ну, ні, бо я не довіряю нікому. Тобто, <laughs> ну, я маю на увазі, якщо виходить на моєму каналі, то я несу за це відповідальність. Краще, тобто, частіше бувало так, що, як частіше, інколи бувало, що, наприклад, коли ми там ковід робили з Медгобліном, то він набагато більш експертно в цих питаннях розбирається. Він писав текст, а моя задача була в тому, щоб цей текст правильно зрозуміли люди, щоб його зручно було подати у відео. Тобто, скоріше я б відредагував щось, що потім з'являється на це, ніж я б написав, хтось би відредагував, і я з цими правками працював. Бо ніхто не знає, ну, якби, яку я вибудував комунікацію з аудиторією. Вона навіть, ну, якби не зовсім зрозуміла, не зовсім формально якось виражена, але я собі внутрішньо якось розділяю, що цей термін я поясню, а цей термін більш-менш і так всі розуміють. От якісь такі штуки.
Тобто в найближчому майбутньому не передбачено жодного члена додаткової команди?
Нема ніякої команди. <laughs> Ну, я один.
Ну так ти один.
Зараз от єдине, що з'явився нова рубрика спільно з Мирославою Кругляк, це кандидатка філософських наук, у неї є там декілька посібників з логіки, з критичного мислення. От у нас буде там спільний проєкт про паранормальщину і все таке, от де вона виступатиме, по суті, якраз от сценаристкою, а я перетворюватиму це все вже в сценарій, адаптовуватиму до відеоформату, ну і займатимусь, власне, перетворенням цього відео.
Як це бути, <laughs> назвемо це так, в каноні українських добірок, українського ютубу, коли тебе вже 53-й раз, ну, менш добросовісні журналісти передруковують той самий список, загін кіноманів, клятий раціоналісти, там по списку. Які це емоції викликає на 53-й раз?
Ніяких на 53-й раз. Тобто я знаю, що у багатьох менших ютуберів по кількості підписників це викликає певну такі, ой, знову одні й ті самі в добірці, краще б порекомендували там маленькі канали. Я згоден, що маленькі канали більше потребують підтримки, але при цьому, ну, ми теж розуміємо, чому канали потрапляють в ці добірки. От, бо журналістам треба такий матеріал, який, ну, викличе якусь реакцію.
Резонанс.
От, да. От, але загалом я підтримую своїми добірками і маленькі канали теж.
А наскільки молодих каналів ти підписався за цих півроку?
Не знаю, 5-10. Якісь канали, можливо, я не підписаний, але вони регулярно десь мелькають у мене в рекомендаціях, я можу дивитися якісь окремі відео. Ну, це небагато. Насправді, чим більше я займаюсь Ютубом, тим менше я дивлюсь Ютуб. Тобто це або щось утилітарне, тобто я дивлюсь багато контенту про контент, про те, як його робити. А для якогось просто для розваги не так багато часу залишається на довгий контент ютубівський. Тому я не дивлюсь дуже багато відео.
А що ти ще хочеш отримати для себе найбільше? Гроші, впізнаваність, вплив, щось інше?
Я б просто хотів, щоб розвиток каналу не зупинявся якомога довше. Тобто я не ставлю щось із того, що ти перелічив як своєю якоюсь головною метою. От просто для того, щоб ти не нудився і завжди були сили продовжувати, хочеться такий от розвиток, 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 щоб це продовжувалося. От, бо як тільки канал зупиняється, це вже ти шукаєш якісь компроміси. Ти такий, ну і так уже взагалі-то немало, і ну от якісь такі ти вже шукаєш виправдання трішки. А поки йде розвиток, ти прям такий, раз канал росте, то я маю змінюватися, я маю рости разом з каналом, хоча насправді це канал росте разом зі мною. От, там щось.
Іншими словами, коли таке більше плато по приросту підписників, ти менше жага до розвитку.
Дуже по-різному, знову ж таки. Тобто, якщо це плато, але плато Ну, в момент, коли все добре, тобто, якщо ти такий вийшов, не знаю, там на 100 тисяч переглядів на кожному відео, і це затрималось надовго, то ти такий, ну, нормальне плато насправді, якщо чесно. А якщо це раптом застряло на 50 тисяч, ти такий, ну, треба щось трішки переглянути, там, чи теми, чи подачу, чи ще щось. О, тобто залежить від цього, на якому етапі це на якийсь час зафіксувалося. От, але загалом, насправді, як тільки у мене якийсь період, коли щось мене не влаштовує, то мене навпаки це більше якраз мотивує щось змінити, щось таке випустити, що точно сподобається, чи що точно зроблено класно і так далі.
І на кінець можеш сказати у свою камеру своє фірмове привітання.
І, до речі, привіт, і почнімо розбиратися.
<laughs> На цьому все. Тільки якщо вам сподобався цей ролик, можете підписатися на канал. Ми регулярно публікуємо сюжети про те суттєве, що губиться у нашій новинній стрічці. Ми і про переосмислення радянської доби робили, і про освітку, і про пошук родоводу, а за тиждень покажемо повноцінний сюжет про те, куди рухається Укрютуб. Там, до речі, теж буде Артем. А ще в описі є мій інстаграм. Там я ділюся своїми рефлексіями, своїм шляхом журналіста-самурая і показую, як поволі набирає оберти конструктив. Тож теж підписуйтесь. Почуємось. Па-па.